Всім привіт! Вітаю вас на каналі ДитФіт. Це твій фізрук, і у нас сьогодні новий випуск. Сьогодні у нас в гостях Саша та Єва, тому давайте знайомитися з дівчатами та починати наше тренування.
I look at people and I wonder all day, who are you and you are not the one in your way. And then I think about myself and I stayed. I'm a pretty boss, look on my shit brainwashed.
Привіт, я Єва, мені 8 років. Ми починаємо.
If you want it, best you ever had, give it to you mine. Oh.
Всім привіт, мене звати Саша. Мені 8 років. Починаємо.
Так, сьогодні ми швиденько розбираємо техніку виконання вправ, розбираємо всі відразу, щоб потім ми з вами нон-стопом змогли виконати сам комплекс, не зупиняючись на розбір техніки виконання. І першу вправу нам сьогодні демонструє Єва. Це у нас положення вихідне стійка, ноги на ширині плечей, руки за голову, і ми виконуємо скручування до протилежної ноги, до протилежної ноги. Ага. По черзі піднімаючи коліно. Виконуємо скручування, видихаємо на кожну сторону або через сторону. Але не забувайте, що ножки ми тримаємо на ширині плечей, а не так, як Єва їх тримає разом. Да, бо Єва теж трішки ще не проснулася, не прокинулася, не виспалася, можливо. Зібралася з думками, бачите, і вже виконує доволі правильно. Тому разом з Євою ви зараз можете спробувати першу вправу. Якщо у вас все гарно виходить, ми можемо плавно переходити до розбору техніки наступної вправи. Зараз ми швиденько розбираємо вже другу вправу. Другу вправу нам продемонструє Олександра. Ноги на ширині плечей, руки догори в кулачках, ручки опускаються вниз, коліно піднімається наверх. І міняємо ніжку то ліва, то права. Будь ласка, продемонструй нам. Раз, і два, і три, і чотири. Одна ніжка, друга ніжка, одна ніжка, друга ніжка. Не забуваємо випрямляти ручки, не забуваємо високо піднімати ніжки. Ноги стараємось тримати на ширині плечей під час виконання всієї вправи. В принципі, це все, і ми з вами переходимо дуже швидко уже до наступної вправи, фінальної на сьогодні. А у нас фінальна вправа на сьогодні, і її демонструє нам сьогодні Єва. Руки зігнуті в ліктях перед собою, і ми виконуємо викид ноги перед собою вперед, торкаючись до носочка протилежною рукою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо ви спробували, у вас все вийшло, то ми можемо переходити до комплексу нас. Тож ми будемо розпочинати сьогоднішній наш комплекс. Руки за голову, ноги на ширині плечей. Поїхали. Раз, і два, і три, і чотири, і ще. І продовжуємо. Видихаємо на кожну сторону. Ноги на ширині плечей. Можна виконувати невеличку пружинку.
I look at people and I wonder.
All day. Who are you and you are not the one in your way.
Продовжуємо активніше, зовсім трішки залишилось.
Boss, look on my shit brain twice. I'm a freak in
Ми майже закінчили з вами першу вправу.
I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to
І зараз будемо з вами потихеньку мінятися. Є. Переходимо. Наступна вправа у нас це наші лікті і коліно. Тому приготувалися, випрямили ручки догори, зжали в кулачки і починаємо ми з правої ніжки, а ви з лівої. Ап, і, ап, і, ап, і, ап, і, ап, і. І ще продовжуємо активніше, вище колінко піднімаємо, ручками активно працюємо, прокидаємося, хто ще не прокинувся. Руки до кінця випрямляємо уверх. Хто не випрямляє, той Саша.
I'm the girl that they don't talk about, quiet with a big mouth. Listen for the doubt, then call it.
Працюємо. Ми майже завершили другу вправу.
If you got what I need, then oh.
Друга вправа першого кола.
Till legs you can unseal,
Є, ми майже закінчили і міняємося місцями. У нас наступна вправа. Ручки перед собою в кулачках. І будемо по черзі викидати ніжку вперед, то праву, то ліву. Тому приготувалися, налаштувалися і розпочинаємо прямо зараз. Ап, і, ап, і. Права, ліва, права, ліва. Якщо у вас не така нога, нічого страшного. Ап, і, ап, і. Головне – активність і динамічне виконання. Не забуваємо про дихання, видихаємо кожен раз під час викиду ноги вперед. Раз, і, раз, і, раз, і, раз, і, раз, і. Ручку вперед, ручку вперед, ручку вперед, ручку вперед, ручку вперед. Раз, і, раз, і. Хто не посміхається, той наші дівчата. Раз, і, раз, і. Ми майже закінчили перше коло. І потихеньку ми переходимо до другого кола. Пам'ятаємо, ніжки на ширині плечей, руки до голови, зігнуті в ліктях. І ми виконуємо скручування. Тому налаштувалися, тому що розпочинаємо через 3, 2, 1, поїхали. Ап, і, ап, і. Протилежна ручка, ніжка. Ап, і, ап, і. Дихаємо, не забуваємо про дихання. Не відволікаємося.
Оп, оп. Зовсім трішки залишається у нас, але ми не зупиняємося. Ми активно працюємо. Хоп, і хоп, і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І раз, два. Майже закінчили. Зовсім трішки залишається. І ми готові вже міняти вправу. Пам'ятаємо, ручки догори в кулачках. Ручки опускаються, ніжка піднімається, ніжку міняємо і продовжуємо виконувати вправу. Ви готові? Ми готові. Руки догори, кулачки і поїхали. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім. І продовжуємо вправу виконувати весело і драйвово. Раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість. Руки сильні. Не відволікаємося, да, Єва? Активніше, ніжки вище підіймаємо. Тримаємось. До кінця. Хоп, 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 хоп. Зовсім трішки. Саш, де ти стоїш? Ага. Маленька потеряшка. Хоп, хоп. Ми майже закінчили другу вправу другого кола. І готові на зміну. Пум-пум-пум. Ручки перед собою, зігнуті в ліктях, в кулачках. Ніжки по черзі викидаємо вперед і торкаємося до носочку. Готові? Поїхали. Раз, раз. Протилежна ручка, ніжка, протилежна ручка, ніжка. Добре, що у Сашки немає протилежної руки ноги. В неї дві лівих, дві правих. Хоп, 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 хоп. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І у нас фінішна пряма. Ми майже закінчили цю вправу. Є, залишається фінальне коло. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Фінальне третє коло. Ручки за голову. Перша вправа. Виконуємо скручування. Ніжка на ширині плечей. Вдихнули, видихнули, приготувалися. І розпочинаємо прямо зараз. Оп, оп. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Оп. У нас друга вправа фінального кола. Ручки догори. Пам'ятаємо, в кулачках сильні, лікті вниз, коліно наверх. І міняємо ніжку. Приготувалися і розпочинаємо. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім. І продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири. Не зупиняємось, продовжуємо активніше. Колінка вище, ручки вище. Хто ручки не випрямляє, той не дуже хороша людина. Хоп, хоп. Майже завершили цю вправу і міняємось. Тому що змінюється вправа, змінюємо і ми своє положення. Ух. Кожен має бути у ролі ведучого. Зараз Сашка буде вести нашу вправу. Ручки зігнуті перед собою. Поїхали. Ап, ап. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже просто, дуже енергічно. Хто не виконує вправу, той сплюха. Любить тільки лежати на дивані і їсти. І ще грати в ігри на телефоні або планшеті. Але це не про Сашку, да, Сашка? Сашка просто космонавт, не може тримати своє місце. Саня, настав час помінятися. Ось і дійшов до фінішу наш комплекс на сьогодні. Дякую, що були з нами. Дякую, Сашка. Дякую, Єва. До зустрічі в наступному випуску. Не забудьте поставити лайк, підписатися і написати кілька приємних слів для цих чудових дівчат. Всім дякуємо, всім до побачення, па-па!